У Павлограді провели інтелектуальний захід – гру «Розумна Україна». Це ініціатива Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи. Її мета – популяризувати знання з історії, культури та мови України у цікавому ігровому форматі.
Ми е, майже кожного тижня приїздимо в різні громади і проводимо різні заходи. Заходи з ай ті-грамотності, з медіаграмотності, з ментального здоров'я. Сьогодні ми привезли саме в цей центр гру, яка дуже-дуже користується великою популярністю. Це гра «Розумна Україна». Вона отримала перше місце серед ста ігор для, е, освітніх ігор для дорослих в місті Києві.
За словами директорки, цю гру провели для військовослужбовців. Також доєдналися представники громадської організації «Братство ветеранів», а також молодь Павлограда.
Це особлива честь для нас, для того, щоб ми могли поговорити про культуру, мову, ідентичність і взагалі про нашу розумну Україну.
Учасників поділили на три команди, щоб виконувати завдання у шести тематичних блоках: бліц, знання творів поетів і письменників, історія, культура та інші напрямки.
Ліхтарик. Ліхтарик, так. Наступна. Устілка, так. Каблучка. Каблучка. Далі.
Сподіваюсь, буде з гумором цей захід проходити. Я вже не перший раз на таких заходах участвував. Так, ми по командам, я так розумію, будемо ділитися, сміятися та й як, виявляти, хто з нас краще.
Захід тривав близько години, а переможців визначали за кількістю правильних відповідей. Організатори запевняють, головне не змагання, а можливість разом більше дізнатися про Україну. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.